Тут жорстка війна. Тільки я чого при ділах, чого на мені? Дергається домєстос, боїться. Ото тобі прилетіла плюха, домєстос. Тільки, Міхуїловна, не перепутай з моєю ногою, пожалуйста. От що вони не поділили, я не понімаю. Лежали, облизували друг друга. Зараз укусить тебе за лапу домєстос, більш нема за що. Все, Міхуїловна, ти навоювалась? Ні, ще ні. Чи да? М, Перекурчик. Той на стрьомі лежить, той очкує. Він знає, що щось може бути. Здачі давать пішов. Ногу мою не трогайте. Домєстос уже раму включає. От так от. Щас упаде Міхуїловна. Я ж казав, доганяє. От вам зараз буде війна на когтіточки. Зараз буде лапою по голові стукать. Тиць-тиць. Нате, оце махач. Я боюсь їх, от реально боюсь, коли вони так починають битися, я починаю боятися, тому що вони і на мене залітають. Можуть мені больно зробити теж. А я ж не винуватий в їхніх розборках. Чого вони мене постійно вмішують? Зараз вони з тої когтіточки будуть летіти на диван і будуть пригати по мені. Ого, домєстос, ну це ж дівчинка, ну майте совість трохи, ну йо-моє. Вона навіть не переживає, що вона знизу, вона щас на нього може накинутися. Вкусив за ухо, отпусти, дурак. Кошмар. Міхуїловна, не лізь до нього, ну не лізь, пожалуйста, я тебе умоляю, він же ж тобі опять сракалів надає. Мазохістка, ти мазохістка якась. Він вище, йому удобніше, скинь його з гори просто. Щас сама впаде. Я спеціально не лягав ще спать, тому що я знав, що буде двіжуха. Ще даже й не стелився. Щас подожду, поки вони отдубасять друг друга, і буду собі спокійно спать лягати. Господі, бачите, як вони жорстко б'ються? Вони ж должні дружити. Опять ідеш до нього, ну не йди, я тобі скільки раз казав. Опять отхватиш. Ну все тобі мало. Вона не здається. Вона сильна дівка. Вона, якщо захоче, вона його задавить. Походу, пан домєстос упаде звідти. А ні, так не впаде. Да блін, ну не так сильно, домєстос. Та ти шо, господі, аж, блін, хата затрусилася, так ударив. Ти нормальний? Дівка, не йди до нього більше. Не лізь до неї, ото ховайся там. Іди до мене, я тебе буду охранять. От пішла опять до нього, ну нащо? Щас будеш вигрібати, я не сумніваюсь. М, сама ж напала. Якщо ви не перестанете битися, я з'їду від вас. Чи вам пофіг? Ні. Якщо ви не перестанете битися, то я вас закрию в шкафу. Поняв, домєстос? Тебе це касається в першу очередь, тому що ти трохи свої сили не розчитуєш. А ти, мадам, я тебе в другій часті шкафа закрию, тому що ти вообще свої сили не розчитуєш. Получила люлей і опять лізеш. Що це таке? Мазохістка мала. Все, брейк, щоб більш мені ніякої війни не було. Спокійної ночі. Ти давай теж водички попий, у гамачок свій давай іди влягайся і будемо спати. А ти, ну ти спиш, де ти хочеш. Все, пока.